Всіх вітаю! Голяшку помила, пошкрабала і заливаю теплою водою на великий вогонь, щоб воно швидше закипіло. Накриваю кришкою. Бачите, закипіло в ключ, виключаю, знімаю і гарно перемию м'ясо. Гарно промиваю голяшку, ножку під проточною холодною водою. Цього разу заливаю вже холодною водою. Ви бачите, залила повністю водою. Кидаю цибулину, одну морквину і 3 лаврових листочка. Не солю. Ставлю на середній вогонь, щоб закипіло. Холодець у нас кипить вже 3 години. Ви бачите, як він кипить? Єлі шевелиться на самому малесенькому вогні. От шкурка вже готова. Він просто мліє в мене. Не кипить, а мліє. Тут ще твердувата, хай чуть-чуть повариться. Жир я збираю, бо ніхто не любить жирного холодцю. Так що ми збираємо, і нас котик буде ласувати цим жирком. Ви бачите, воно холодець мліє тільки, сильно не кипить, водичка прозора. І зберемо жир ще. Залишу, хай він так ще постоїть, мліє, стоїть одну годинку. Холодець схолонув. Заправимо його часником, солью. Спочатку відділимо м'ясо від костомахи. Виймаємо цибулину, викидаємо. Морквину ми використаємо як прикрасу. Я все роблю руками, відділяємо, поділили.
Беру часник ще подавлю. Добавляю чайну ложку солі. Добавила трошки бульйона і хай розтане сіль і трошки пройде з ароматом часничка бульйончик. Бульйон я вже раз процідила через марлю. Добавляю сюди часник із солею і гарно перемішую. Беремо марлючку і проціжуємо бульйон в тарілочки до м'яса. Так у нас не попадуть кусочки чесника і бульйон очиститься більше. Виносимо в холодне приміщення, хай захолодає. Результат нашої праці. Таке в нас получилося заливне із свинячої гомілки. Готуйте з задоволенням. До нових зустрічей на каналі.